Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Сили спеціальних операцій США готуються суттєво збільшити можливості свого авіапарку. Пентагон уклав із Boeing масштабну угоду на майже 880 мільйонів доларів, яка передбачає виробництво нової партії важких транспортно-бойових гелікоптерів MH-47G. Ці машини призначені для найскладніших завдань, де потрібна велика дальність, висока вантажопідйомність і здатність працювати в умовах, непридатних для інших гелікоптерів. Виготовлення нових гелікоптерів зосередять на підприємстві Boeing у Рідлі Парку, штат Пенсільванія. Контракт є продовженням попередніх домовленостей і дає змогу розширити вже анонсовану програму переозброєння, яка в підсумку має охопити понад півсотні машин. За попередніми планами проєкт триватиме до кінця 2030 року. MH-47G створений на основі платформи Chinook, однак отримав зовсім інший рівень оснащення. Він обладнаний комплексом сучасних бортових систем, включно з удосконаленою навігацією, можливістю дозаправлятися у повітрі та змінними модулями для спеціальних операцій. Такий набір робить вертоліт універсальним інструментом від прихованого перекидання підрозділів до доставки важкого спорядження у важкодоступні зони. Екіпаж MH-47G складається з 5 фахівців, а всередині можна розмістити до 3 десятків бійців або кілька тонн технічного обладнання. Машина має значні габарити та потужні несучі гвинти, що забезпечують стабільність під час польоту та можливість працювати з масивними вантажами. Для операцій у зонах підвищеної небезпеки гелікоптери оснащують оборонними засобами від кулеметного озброєння до систем, що протидіють ракетним загрозам і засобам радіоелектронного ураження. Дальність перельоту дозволяє виконувати місії на сотні кілометрів без необхідності посадки. Нова партія гелікоптерів MH-47G стане важливим елементом довгострокової стратегії модернізації авіації сил спеціальних операцій. Це дозволить США підтримувати високий темп операцій у різних регіонах світу та швидше реагувати на кризові ситуації. Інтерес до гелікоптерів MH-47G може зрости серед партнерів США, адже машина вже зарекомендувала себе як надійний інструмент для операцій у найекстремальніших умовах. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.